День Незалежності – це не просто чергова дата в календарі. Для кожного українця це перш за все нагадування про силу та незламність нашого народу, про боротьбу за право бути вільними, захищеними і почутими. Разом з тим, як адвокат, я впевнений, День Незалежності – це не лише про вибір жити у вільній, процвітаючій країні, а про щоденне право кожного українця на справедливість, повагу та верховенство права. Тож, у цей непростий час випробувань, який проходить наша країна і кожен з нас зокрема, бережімо найрідніших, підтримуємо одне одного і разом будуємо країну, в якій хочеться жити. Адже успішне майбутнє країни залежить від кожного з нас. Дякуємо Зе Се У за можливість жити і працювати на рідній землі. З Днем Незалежності! Слава Україні!